Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Нарешті я на правах робочого класу прийшла вам розказати про своїх 10 найулюбленіших ароматів в офіс. Справа в тому, що на роботу я тепер можу носити будь-що, тому що оці всі історії про офісні варіанти, це в моєму випадку виявилось не зовсім так, як нам розказували. Тому що коли я йшла на роботу, я страшенно переживала, що я зможу туди носити, для того, щоб не придушити людей, для того, щоб не отримувати якихось антикомпліментів, для того, щоб бути, як то кажуть, політкоректною до навколишніх моїх колег. Але коли я прийшла, виявилося, що одна з дівчат користується J'adore, одна з дівчат користується Yves Rocher Моної, яке пахне схоже на Герлен. Одна з колег користується оригіналом Бакари, що звучить прекрасно, хто читає мій телеграм-канал, я писала про те, що я зробила комплімент, при тому, що я Бакару не зразу навіть і впізнала, тому що прекрасний тонкий шлейф. А шеф, коли на роботі, то чути його з першого на третій поверх. По запаху можна впізнати, що він вже прийшов. Тому ношу я вже все абсолютно. Звичайно, я стараюсь не носити вже таке аж дуже щось дуже дивне, вибачте, <laughs> вонюченьке. І намагаюсь носити, ну, щось таке все одно не 8 пшиків. Але мої колеги, мої дівчата і хлопці вже пройшли бойове хрещення різними і шипрами, і навіть моїм улюбленим крукісом від Елдо. Хто знає, як пахне крукіс Елдо, тому що це просто, ну, мощ, мощ. Оту мощ вже вони перебули і <laughs> все з ними гаразд, всі живі і здорові. З моїх ще таких убойних ароматів я єдине, що не носила ще таких своїх ретрічків. Поки що, ну, тому що зараз просто на них погода, на оті ретро-шипри. Хоча шипри сьогодні тут, звичайно, будуть, що з робота без шипрів. І не носила я ще поки що Боа Імперіаль, але судячи по тому, скільки в Крукісі є Акігалавуда, то із Боа Імперіаль в мене теж не буде ніяких проблем. Отже, сьогодні я визбирала вам тільки 10, насправді в мене їх набагато більше, плюс я ношу вже не лише ото, що в нашому понятті офісні, але я вибрала 10 ті, які я ношу з задоволенням і по яких критеріях я їх сюди вибрала. Всі я їх носила і всі вони такі, як то кажуть, з одної сторони і на кожен день, з другої сторони вони налаштовують на якийсь такий робочий лад і піднімають мені дух, і я в себе, от прямо я їх причислила до тих офісних ароматів, і вони в моєму випадку передають мені свою ауру, щоб мені краще працювалося в приємному шлейфі і при тому не бентежили людей, які поруч в мене на близькій відстані. Отже, їх сьогодні буде 10. Не забудьте підписатись на телеграм, поставити мені вподобаєчку, написати мені в коментарях обов'язково, що ви можете носити на роботу, якщо у вас є близький контакт з людьми. Хоча в моєму випадку не дуже довгий. Але пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на мої соцмережі і вже нарешті починаємо. Почну я з аромата зовсім далеко не легкого і зовсім ні грама не політкоректного. Але аромати, які мені на роботу саме влітку зайшов. Ой, до речі, я забула сказати, що це літні офісні аромати. Саме тому шипри можна носити в якийсь інший час, але я вам сьогодні принесла те, що носиться мені влітку прекрасно. І перший аромат, яким я вирішила, це був не перший аромат, який я носила, але це один, напевно, з найпотужніших і таких сумнівніших в сенсі, що людина завжди буде сумніватись, можна його носити в офіс чи ні. Але в моєму випадку в саму спеку зайшов він прекрасно і додавав мені енергії і сил. І це моя улюблена шухра. Це є дуже потужний шипр, трав'янистий квітковий шипр з шавлією, здається, якась там трава заявлена, мускуси, пачулі, якісь квіти. Це аромат шипр саме на мускусно-пачульній базі, не на моху, він не зелений, а саме квітковий. Я вам теж багато про нього розказувала. В нього неймовірний шлейф і стійкість. Пахне він чудово, дуже мені сподобався, дуже мені сподобалося його стійкість на цілий день практично, тому що тут я знову ж підбирала аромати, які будуть триматися на вас на протязі робочого дня і не потребують часто оновлення, тому що на роботі це незручно. Але цей аромат не потребує ніякого оновлення. Звичайно, він там не на 12 годин, він не пахне в кінці дня так само, як на початку, але все-таки він тримається, він відчутний. Це при тому враховуйте, що я не наношу аромати на одяг, а тільки на шкіру. Тому на мені аромати не тримаються довго, тому що тільки на шкірі. Ну, десь воно там попадає, звичайно, якби не було. Але моя шкіра з'їдає аромати досить швидко. Цей аромат на мені тримається прекрасно, бодрить, налаштовує мені такий на робочий лад. І при тому пахне він досить жіночно, тому що він квітково-мускусно-пачульний, такий гостренький, обожнюю його і на кожен день, і тепер він в мене в улюблених офісних ароматах. Тут сьогодні будуть не лише всякі там цитруси. Цитруси – це, звичайно, безпечні варіанти будь-куди і будь-коли, але і цитруси теж будуть. Один з них – це аромат Versace Versense. Це зелені цитруси з якимись зеленими травами, з прекрасною деревинною базою, з квітами. Я не пам'ятаю, що там вже по піраміді, але він прекрасний. На сьогоднішній день він вже унісекс, хоча він заявлений, звичайно, як жіночий, але він чудовий, теж компліментарний зі сторони, досить на мені стійкий. Хоча це, здається, туалетна вода, але я його відчуваю досить довго. Правда, я ним, ну, відверто кажучи, я люблю ним политися і десь тут раз, два. Я не можу зупинитись, коли я пшикаю з ним, розумієте? Це, ну, як і частенько в мене з іншими парфумами. Це типу я беру я два пшичка, один сюди, один сюди, один на шляпу кота. Хто не знає шляпу кота, що таке, це ззаді, на шию. Один на шляпу кота, а потім я починаю і ще п'ять зверху. Оцим я можу це зробити, і він прекрасно на мені тримається, він гарний зі сторони, він не несе в собі якогось такого нічого урочистого, нічого вечірнього, а саме аромат на кожен день. Прекрасний, чудесний, з такою красивою оцією версачівською базою. Версачі роблять гарні парфуми. Декілька років я вже чую, що його зняли, але він все одно ще в вільному доступі. Якщо ви його не пробували, обов'язково спробуйте. Я ще люблю цей флакончик. В мене 100 мл. І я буду ним насолоджуватись. Ну і, безперечно, він літній, тому що він цитрусово-зелений. Практично у всіх таких зелених добірках ви його бачите. Ну і в мене, і не тільки в мене. Сьогодні будуть всі аромати, які ви вже в мене бачили, тому що це добірочка, добірочка. Я щось давно якихось добірок таких конкретних не робила. Ну, Versace Versense іде в мій найулюбленіший <laughs> топчик 10 офісних ароматів. Трошечки троянди, але троянди <laughs> практично тут не, ну, вона тут дуже якась захована, але цей аромат чудовий, і всі, хто його пробував і в мене брав від Левантик, я, до речі, його більше, напевно, не буду розпивати, тому що досить їх більше чомусь в нас не продають, я їх не бачу. Це бюджетний бренд клонів американський і аромат <laughs> Floral. Боже, це кінець робочого дня. Floral Rose, <laughs> боже. І це клон на якийсь там Le Labo, я його оригіналу не пробувала, але я вам вже казала, це чудовий аромат, молекулярний з трояндою. Щоб вам пояснити, чим він пахне, він для мене як один з молекул плюс, але плюс роза. Молекули плюс троянда не існує, оце от для мене вона. Це якась така дуже приємна молекулярно-деревинна, можливо, трошки ветіверова база. Якоюсь такою дуже ніжною, молодою, зеленою, можливо, зеленою, або якоюсь навіть білою, або такою світло-світло-рожевою трояндочкою. Тобто це молекулярна штука, але дуже приємна, і в нього на мені гарна стійкість, він гарно шлейфить, і знову ж такий він дуже фоновий. Дуже мені подобається, дуже мені сподобалося ходити в ньому на роботу. Сподобалося, як він звучить і як він на мені тримається саме цей. Я ще дуже хочу цей клон, який на бланш.
Byredo, але теж я його зараз не бачу в продажі. Він був на мені менш стійкий, ніж цей. Не знаю, як в них так виходить. Один бренд ніби робить один аромат якийсь трохи міцніший, а другий ні. Оцей на мені стійкий. З задоволенням я його носила, з превеликим задоволенням буду носити його ще на протязі цього літа. Мені здається, жодна добірка про офісні саме аромати, про політкоректні аромати, про такі елегантні аромати для ділових зустрічей і всього такого не обходиться без Iris Prada. Це ірисово-деревинно-цитрусовий аромат. От ніби в ньому нічого особливого нема. Це ірисова пудра, не косметична. Але він настільки чистий, настільки приємний, настільки зібраний і елегантний, що мені здається, що не дарма його ставлять в офісні аромати. Дехто каже, що тут навіть відчувається оцей от відтінок чистого паперу, оце от ксероксних фарб, оцього всього, він такий сухий, він якийсь такий виважений, дуже такий строгий, можна сказати, от направду, але при тому він сидить дуже фоново, ніби від вас нічим не пахне, але при тому в нього гарний шлейф і гарна стійкість. Я дуже люблю цей... Чи його боком показую, бо там написано Ірис. Дуже люблю цей аромат не лише на роботу, але, звичайно, без нього ніяка добірка офісних ароматів не обходиться. Якщо ви його ще не пробували, обов'язково спробуйте, я його обожнюю. Ще один шипр, шипр літній, шипр на кожен день. Дуже прекрасний, з хорошими технічними характеристиками. Теж, можливо, не на цілий день, але і не на годинку, на дві, а все-таки до після обіду я його добре відчуваю. І я цей аромат дуже-дуже люблю. Куди ж без нього? Це є шипрес, він як називається шипрес, відповідно, це шипр. Це квітковий шипр, в основі в ньому неролі. Це дуже чистий квітковий аромат. Ой, Боже, який же він красивий. Трошки такий, знаєте, свіжо-кислуватий в хорошому сенсі того слова. При тому він не соковитий і такий теж дуже зібраний, трошки такий теж, можна сказати, строгий. Ну, це шипр. Шипр на теж мускусах пачулі на дереві, на такій дерев'яній, трошки скрипучій базі, можна сказати, але тут неролі і якісь там ще білі квіти, апельсиновий цвіт, мабуть, можливо, ще якісь цитруси заявлені, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що тут є дуже чисті неролі, і він дуже красивий, дуже, як я вже сказала, виважений і теж елегантний, як і попередній. Можна його носити на кожен день, не тільки, звичайно, на роботу, але як офісний варіант він просто прекрасний. Квітковий мій аромат в офіс, який в мене вже закінчується, і бачили ви його в останньому відео, але я хочу вам сказати, що на роботі він проявляє себе просто неймовірно. Цей Ciel Amouage, він дуже чистий білоквітково-кремовий аромат, який не має, на відміну від інших амуажів оцієї такої убойної сили, такого напору, без такого, що от ти не знаєш вже, куди від нього заховатися. Я вам інколи говорю, що амуажі в основному, в більшості, вони на моїй шкірі звучать так, що от мені ніби подобається, але, будь ласка, вже хоч трохи притихне. Але в них такі бешені технічні характеристики, що вони не стихають і вони втомлюють. Сіель мене ніколи не втомлює, тому що Сіель прекрасний, чистий, білоквітковий, кремовий. Звичайно, від нього, ну просто за ним люди водять носом, як то кажуть. Компліментів, правда, напряму мені ніхто не робив, але, знаєте, я помітила, що компліменти взагалі наші люди. Я, навпаки, отримую кайф від... У мене вже всі отримали компліменти, да? Навіть шеф, хоча він досі не загадав, як називається його парфум, я його питалася. Але я йому теж завжди відмічаю, що від нього гарно пахне. І та дівчина на Бакару отримала комплімент. Вони всі отримують компліменти, я всіх питаюся, вони не знають, що я <laughs> парфманіяк. Тому я так скромненько, скромненько. Я вже добралася потрошечки до хлопців, які мені привозять документи, <laughs> теж відмітила декілька чоловік. Ну, всі, слава Богу, слава Богу, в колективи мене всі приємно пахнуть, тому що ми знаємо, колективи бувають різні. Але мені компліменти один раз на Каліфорнія Рів'єра мені <clears throat> моя колега, співробітниця, вже аж на другий день так мене скромненько спиталася, чим то я вчора вже напахнилася, коли я йшла додому. Тому в нас так люди скромненько на парфуми, але я собі сама <laughs> роблю на Сіель компліменти. Ніхто мені не робить і нехай не роблять, але я знаю, що від мене пахне просто обалденно. Це цитрусові квіти, цитруси там, по-моєму, не заявлені, але вони такі свіжі, я маю на увазі. Свіжі, дзвінкі, і потім від нього залишається такий дуже приємний кремовий відтінок. Він не такий, знову ж, і стійкий на мені, як інші амуажі. Десь теж до після обіду його відчуваю, потім він сидить такою тихесенькою базою, де коли ти повертаєшся і десь там від себе відчуваєш, але він абсолютно, ну, так голосно він звучить години дві. Потім він так потрошечки, потрошечки втихає і всідається, стихає і всідається. Вибачте, я заговорюсь, тому що вже вечірок. <laughs> Але він чудовий. Дуже його люблю, дуже він мені сподобався. Він у мене закінчиться, але ще його тут досить багато. Я ще буду носити його, мабуть, до кінця літа і просто насолоджуватися ним. Продовжу я ще з одним неролі. І ви знаєте, один з моїх найулюбленіших неролі в тому житті — це G Parfums в чудовому флаконі, якого більше нема. Це, до речі, його взагалі вже нема, тому що це, виявляється, знятість, але в мене він є, і я від нього балдію. Це такі неролі теж дуже чисті, дуже білі, з лимончиками, ще з якимись білими квітами. І мені здається, тут би мали бути альдегіди, але, наскільки я розумію, вони там не заявлені, але від нього такий дуже, як би то сказати, шлейф, от він такий дуже повітряний, він, припіднятий. От я не знаю, як пояснити. Дуже гарно він звучить чистотою. Знову ж я сказала, лимончиком, так прям відчувається лимон, не просто цитруси якісь умовні, а лимон, такі лимонні, чисті, не мильні, ні грама, не мильні, неролі. Дуже гарний, чистий такий білий аромат. Чудо! Чудо просто у флаконі. Я вам теж його показую практично в багатьох літніх добірках на різний смак. І цей в офіс я його ношу, я навіть, чесно признаюся, налила його собі в пробник 2 мл. І що би на мені не було, я часто мию руки, ну, тому що від папери, ксерокси, це от все, гроші, перераховуєш руки, я дуже часто мию руки. І я потім, коли намажуся кремом, я собі тим пробничком, він у мене, типу, ну це не як санітайзер, а просто, щоб от мені подобається відчувати, типу, я відчуваю, що в мене от чистіші руки від нього, саме через те, що вони пахнуть, не тому, що я попризала їх спиртом на долоні. І от цей, до речі, відмічали, коли я пшикнула собі на долоні, і дівчата сказали, хто то знов чимось гарним напахнився. А хто ще може напахнитись, як не я? Звичайно, це я, але вони не знають, що я парфманіяк, тому питаються. Неролі Люм'єр від G Parfums. Обожнюю, вношу і буду носити. Так як я говорила про Iris Prada, що без нього не обходиться ніяка добірка офісних ароматів, так моя особиста добірка про офісні аромати не може обійтися без аромату, який навіть називається відповідно. І це Paper Plane, тобто паперовий літачок, аромат, в якому папір заявлений прямо в піраміді. В ньому дуже багато перцю, дуже багато молекул, він странненький, він не такий... Коротше, він звучить нішево, хоча це досить бюджетний і, наскільки я розумію, люксовий бренд, який робить одяг. Я обожнюю їхні парфуми, ви знаєте. І цей Paper Plane проявив себе чудово. Всіх в них прекрасні технічні характеристики. Це я відчуваю на протязі дня. Від мене пахне чорним перцем, чистим, реально білим листом. Притому не то, що пахне папером, тобто там є заявлена нота листа, але це просто от аромат чистого листа як образа. От образ чистого листа – це для мене він. Ну, він мусив бути в офісних ароматах, вибачте. Ну, а куди ж без нього? А куди його ще носити, як не на роботу? От прямо такий аромат для офісного планктона, вибачте. Ну, не можу я це інакше назвати. Це аромат білих сорочок, джинси, білі кросовки. Я, в принципі, це і є мій дрес-код. Як хочеш, так і... Ну, у нас немає нікого дрес-коду, що хочеш, то і носи. Оце от він. Це аромат прямо офіс пахне ним. Можна ходити, ще ароматизувати ним повітря, але я ж <laughs> не буду таким страдати.
Боже, я його обожнюю, обожнюю. Багато перцю, білий папір. Я не пам'ятаю, що там, чи там якась бавовна заявлена, чи що. І мускус, звичайно, такий чистий, скрипучий. Оцей аромат, він скрипучий, він не легкий, не пухнастий, там нічого такого. Це прям скрипучий аромат чистоти. Це сама чистота, яка може бути тільки. Далеко не відходжу я від свого улюбленого бренду, <laughs> нашого. І це аромат J з того ж Costume National, і це просто чудо, але це вже аромат живіший, натуральніший, природніший, наскільки він може бути природнім, тому що тут теж є якісь молекули, він дуже прозорий, дуже ніжний, дуже тонкий, але це квітковий аромат. Там заявлений якийсь цвіт, заявлений рис, якого я там не відчуваю, ну, напевно, там мається на увазі теж якісь оце от ніжної пудри, і такий він є. Це така чиста квіткова, це квіткова чистота. От якщо попередня була така мускусна, строга, якась перцева, така терпка, стерильність, отут не стерильність, тут саме оця от квіткова ніжність, квіткова чистота. В нього чудовий шлейф, і я його відчуваю на протязі цілого дня. Обожнюю його, з задоволенням його ношу. Я взагалі його дуже полюбила ще з першого відливанта, який мені присилала моя подруга Олена. І він мені от як запам'ятався оцією своєю ненав'язливістю, оцією своєю такою не просто чистотою, а він от ненапряжний. Хтось пише, що він такий в сторону чоловічого, мені навпаки, він в сторону жіночих. Але такий, ну, унісекс. Унісекс, можна сказати, в квіткову жіночу сторону. Тут нема нічого солодкого, він не солодкий, він просто такий квітково, якийсь чистий. От я не знаю, як пояснити. Це квіткова чистота. Попередня була не квіткова, а це квіткова чистота. Обожнюю його, ношу його всюду і на роботу, звичайно, в офіс теж. І останній по списку, але не останній по значенню, дуже-дуже-дуже-дуже-дуже бюджетний аромат, який, слухайте, ну я в шоку. Я в шоку, це теж по пораді Олени, про яку я тільки що згадувала, за що їй величезне дякую. І це є Jenny Glow Wood Sage and Sea Salt. Це аромат клон на Jo Malone, звичайно, але я не пробувала оригінал. Тут не заявлена сіль, хоча він називається Sea Salt, по піраміді, яку нам дають різні сайти. І я не скажу, що я тут сильно сіль і відчуваю. Можливо, якусь трошки мінеральність. Це цитрусово-деревинний, молекулярний, дуже чистий, дуже приємний аромат з неймовірною, просто шаленою стійкістю, як на свою ціну. Я вам вже 100 раз сказала, я його купила сотку за 180 гривень. Технічні характеристики в нього, я вам хочу сказати.
Похлеще, ніж в деяких люксових ароматах. Так, це цитруси, це чистота, але він тримається просто неймовірно на мені. Оця от мінеральність така не солена, а саме така от теж трошки терпкувато якась чиста, не знаю, як пояснити. Можливо, підсолена, нехай буде. Але тут я відчуваю більше просто цитрусів, деревини і цієї такої мінеральності трошки не морської. От він для мене не морський, не акватичний, я не знаю, яка тут сіль. Без поняття. Ну, я просто не пробувала оригінал, розказую вам про цей, який є, але так як він називається Sea Salt, морська сіль, я нічого не чую тут такого особливо морського. Можливо, для моря. <laughs> І аромат би був супер. Кудись в відпустку, кудись його з собою взяти і поливатися, насолоджуватися на вітрі, на вітерці такому. Але я не на морі, я в офісі, тому він в мене в офісних ароматах. Носиться він чудово, відчуваю його теж практично цілий день. Він не сильно міняється, він як всівся, так він і сидить, ну не скажу теж, що до кінця дня, але такою тихим шлейфом він освіжає, піднімає настрій, він досить позитивний, досить літній. І я з задоволенням його ношу в офіс, що вам теж рекомендую. Якщо ви його не пробували ще, обов'язково його спробуйте. І це був останній аромат сьогоднішньої добірочки моїх топ-10. Я сподіваюся, вам було цікаво, я трошки заговорююсь, тому що пізно сіла знімати, але як є. Напишіть мені свої враження, напишіть мені, порадьте мені якісь ще свої офісні аромати. У мене насправді, як я вже сказала, їх набагато більше, але я, можливо, восени чи взимку зроблю вам ще якусь інакшу добірочку на інший сезон. Наразі зараз літо, тому я вам показую ті аромати, які я ношу зараз. Все. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.